Я хочу з вами поговорити про одну притчу з Біблії, коротенько, і е, помолитися. Від Матвія сьомий розділ, двадцять четвертий вірш. Отже, кожен, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до мудрого чоловіка, який звів будинок свій на камені. І коли пішов дощ, і настала повінь, і знявся вітер, і вдарив по будівлі, той дім не впав, бо був збудований на камені. Проте кожен, хто слухає слова мої, але не виконує їх, подібний до нерозсудливого чоловіка, який звів будинок свій на піску. І коли пішов дощ, і настала повінь, знявся вітер і вдарив по будівлі, той дім повалився зі страшним гуркотом. Ось така притча, розповів її Ісус. Про що говорить ця притча, друзі? Як ви думаєте? Про кого? Про двох людей. Да. Ісус каже, що той, хто будує будинок на камені, да, на скалі, він подібний до людини, яка слухає те, що я говорю, і приймає, і робить те, що я говорю. Да? Про іншу людину Ісус каже, що вона слухає, але вона не виконує. Ісус говорить про двох віруючих людей. Амінь. Він не говорить за невіруючих людей. Він говорить за християн, друзі. За віруючих людей, які знають про нього, знають про Бога. Але, друзі, в християнстві є люди, які, Ісус приводить приклад, які будують на камені, а інші будують на піску. Це говорить про нашу з вами віру. Амінь. Про наші з вами відносини з Богом. Людина, яка приходить в церкву, слухає, друзі, але не приймає і не робить те, що каже Ісус. А Ісус говорить, що? Зверніться до мене. Да? Прийдіть до мене всі е, струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Ісус нам показує приклад, коли Він зранку вставав, Він йшов на гору і Він молився до свого батька.
Це не треба буквально сприймати, поїхати десь в Закарпаття, йти в п'ять годин ранку на гору і молитися. Ні. Ісус показує цим, що ми повинні шукати Його. У нас повинна бути ось та таємна кімната, де ми, куди ми можемо прийти і мати спілкування з Богом. А як ми можемо мати спілкування з Богом? Через молитву і через що? Через читання Біблії. Амінь. Через молитву. Молитва, нагадаю вам, це не монолог. Молитва – це діалог з Богом. Амінь. Друзі, Ісус каже, якщо ти хочеш бути людиною, яка будує свій будинок на камені, то ти повинен виконувати мою волю, ти повинен слухати мене і робити те, що роблю я. Шукати мене, мати відносини зі мною. І коли прийдуть в твоє життя випробування, коли прийдуть в твоє життя якісь проблеми, то ти зможеш вистояти, тому що я буду поряд з тобою тримати тебе за руку. Амінь. Амінь. Друзі, багато християн, коли розпочалась війна, війна в нашій країні, багато християн, друзі, вони відійшли від Бога, вони уйшли з церкви. Чому? Як ви думаєте, чому? Тому що в них не було фундаменту у їхньому християнському житті. Вони приходили в церкву, слухали, але не приймали, друзі. І коли в їхнє життя прийшли страждання, випробування, проблеми, вони відійшли від Бога. Вони відійшли від Бога, друзі. Але Бог хоче, щоб ми мали ось цей міцний фундамент у нашому житті. І дуже чудовий приклад з Біблії двох царів – Саул і Давид. Пам'ятаєте, цар Саул, перший цар в Ізраїлі, да? В Ізраїльському царстві. Перший цар. Він почав дуже добре. На нього сходив Дух Святий, друзі. Бог з ним говорив. Бог з ним говорив. Але як тільки прийшло перше завдання, яке йому дав Самуїл і Бог, він йому каже: дочекайся мене, дочекайся мене, не йди, не нападай поки на це військо вороже. Дочекайся мене, Самуїл йому каже, дочекайся, будь ласка, мене, я прийду, ми принесемо жертву Богу, і тільки потім ти зможеш піти напасти і розгромити ось це військо.
Пройшов день, пройшов другий день, Самуїла немає. Саул думає, що ж йому робити, його військо вже починає розбігатися, тому що вони не знають, що їм робити. Саул, друзі, він не послухався Самуїла і не послухався Бога. І він, він не виконав ось те, що йому сказав Самуїл. Друзі, він не виконав. Він прийняв сам жертву, жертву, так? Вбив ось ту овечку і пішов військом, і все ж таки він розбив те військо. Але Самуїл йому каже, ти повинен дочекатися мене, ми повинні разом це зробити. В його життя приходять проблеми, труднощі, і він не слухається Бога, друзі. Знаєте чому? Тому що в нього не було відносин з Богом. Амінь. В нього не було, друзі, відносин з Богом. Беремо іншого царя, до прикладу. Цар Давид. Він робив багато помилок, помилок у своєму житті. Багато помилок. Багато необдуманих рішень, друзі. Але коли він робив ось ті помилки, він приходив до Бога і каже: Боже, прости мене. Боже, прости мене. Я був неправий. Він дорожив ось тими відносинами зі своїм Богом. Друзі, і Бог він прощав Давида. Він ставив його на ще більшу висоту. Саул, він шукав мільйони відмовок. Що не, це не я винен, це Самуїл довго йшов, да? Це не я винен, це там щось сталося. Друзі, в Саула були відмовки, але не було відносин з Богом. А Давид, друзі, він приймав і він знав, що він робить неправильно. Він приходив до Бога, просив щиро Бога пробачення. І Бог його прощав, друзі. Да, він, е, він за те, що він зробив ось неправильно, він потім поніс покарання. Але Бог каже за Давида, що не було такого царя до Давида і не буде ніколи після. Настільки Давид він ось був чоловік по серцю Божому, настільки в нього були міцні відносини з Богом.
В Давида були свої виклики, в Давида були свої битви. Але в цих битвах, друзі, він виходив переможцем, тому що він будував своє життя на правильному фундаменті. Амінь. Друзі, моє слово сьогодні до кожного з нас і перш за все до себе. Будуйте своє християнське життя на правильному фундаменті. Амінь. Ми повинні будувати наше християнське життя на правильному фундаменті. Ми повинні будувати наші відносини з Богом. Ми повинні слухати голос Божий і брати до прикладу життя Ісуса Христа на цій землі. Амінь. Амінь. Я хочу, щоб ми разом з вами помолилися. Щоб, друзі, можливо, сьогодні твоє життя, воно схоже на життя ось тієї людини, про яку Ісус описував в Біблії. Схоже на життя людини, яка будує своє життя на піску. Друзі, не маючи міцного фундаменту. Сьогодні в тебе є можливість, друзі, перевернути на сто вісімдесят градусів своє християнське життя, задуматись і сказати: Боже, я хочу будувати своє християнське життя на міцному фундаменті. Я хочу мати відносини з тобою, щоб коли в моє життя прийдуть випробування, прийдуть проблеми, я зміг вистояти, тому що ти будеш поряд зі мною. Амінь. Амінь. Батько Небесний, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти вчиш нас, Господь. Боже, за те, що Ти говориш до нас, Ісус. Боже, те, що Ти не залишаєш нас, Ісус. Боже, я прошу Тебе, Господь. Ми хочемо, Господь, будувати наше християнське життя на правильному фундаменті, Господь. Ісус, Боже, ми хочемо будувати наші відносини з Тобою, Ісус. Боже, прошу, благослови кожного, Господь Ісус. Боже мій, щоб наше, Господь, життя, Господь, воно будувалося на скелі, Ісус, Господь. Боже, щоб коли прийдуть в наше життя проблеми, випробування, Ісус, Ти був поряд з нами, Господь. Боже, просимо Тебе, благослови, Ісус, Господь. Ми в Твої руки віддаємося, Господь. Ми на Тебе уповаємо, Господь. Галілуя! Тобі поклоняємося, наш Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.